Ремонтують дорогу самі. На Черкащині підприємці взялися самостійно відновлювати автошлях, адже у місцевої влади коштів на ремонт немає. Склалися грошима, купили асфальт, найняли бригаду дорожників. Щоби не зупиняти роботу підприємств, кладуть асфальт у власні вихідні. Ця дорога два десятки років була жахом автомобілістів та золотою жилою для евакуаторів. Яна Лимаренко продовжить.
Дорожня техніка поливає трасу бітумом. Це підготовка вже до другого шару асфальту. Працівники метушаться навколо машин, щоб нічого не прогавити.
Ну, новий асфальт прошмолим, щоб хорошо связка, новий асфальт цеплявся, щоб була связка хороша.
Два роки тому наша знімальна група вже робила сюжет про цю дорогу, але тоді наша автівка не змогла проїхати ось до цього місця через суцільне бездоріжжя. Траса перетворювалася на озеро після кожного дощу та відталого снігу, а суцільна вода приховувала небезпечні вирви. На цій дорозі автівки буквально тонули. Тут добре заробляли евакуатори для легковиків та трактори для фур. У сезон танення снігу їм доводилося когось визволяти щодня.
Люди на море їздять, хтось на які гроші викидають, а тут, пожалуйста, пливіть собі. Ну, як проїжджаю, фар не видно, колеса повністю затоплені. Я хлопцям кажу, піднімайте ноги, щоб не намочити лапки.
Цю дорогу поклали п'ятдесят років тому, а останні двадцять вона стала непроїзна. Під час проєктування не передбачили стоку води, тож вона збиралася посеред автошляху і поступово руйнувала асфальт. Із підприємцем Дмитром ми познайомилися ще під час попередньої зйомки. Тоді застали, як він відкачував воду. Зараз чоловік один із тих, хто склався на новий асфальт.
п'ятнадцять років ми чекали, ходили по різним інстанціям, писали письма, скарги.
Більше десятка підприємців скинулися на новий асфальт. Частину грошей взяли у борг. Загалом зібрали три мільйони гривень.
Чи це війна ця так вплинула, чи що об'єднала всіх підприємців в даних, ну і, і простих людей, даже, бо тут є всі гаражі, люди, які живуть, вони всі проходять, і кожен дивиться на ремонт цієї дороги, і кожен хоч якісь кошти, ну хоче долучитися до цієї справи, дати хоч п'ятсот гривень, сто гривень, двісті, кожний, кожному вже воно надоїло, я думаю. І тому робиться ремонт такої дороги силами підприємців і силами людей.
Спочатку підприємці замовили технічний проєкт. Фахівці розробили план поточного ремонту дороги. Старе покриття повністю здерли, дорогу вирівняли, вкатали, підготували до асфальту. Головною вимогою замовників було зробити правильне водовідведення.
Ми вивели, положили лотки, зробили уклон, щоб не збиралася вода. Асфальта тут верхній слой лягатиме триста тонн.
Квадратура три тисячі квадратів. Робиться все в два слої. Тобто перший – це вирівнюючий шар, другий – верхній шар, щоб було рівненько, гарно.
Підприємці закликають інших колег, у яких підприємства теж за цією дорогою, долучитися фінансово і допомогти віддати борг. А ремонт території завершать уже за кілька днів. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, п'ятий канал.
Цей та інші матеріали наших журналістів ви завжди можете знайти на Ютубі П'ятого каналу. Там також наші дискусійні студії, авторські проєкти. Заходьте, дивіться, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться. Підтримайте твій український.